Підкажіть, куди плакати через таке повідомлення? Чому покупець захотіла повернути завдаток за шпалери? Марина замовляла у нас шпалери ще у 2023 році і залишилась задоволена. І як задоволений покупець повернулась до нас у вересні цього року. Але що пішло не так? Марина обрала ось такий гобелен та однотон до нього, але замовила нестандартну кількість – 3 гобелени і 2 однотони. Ми переплутали, адже зазвичай замовляють навпаки – 2 гобелени і 3 однотони. Марина відмовилася від замовлення, але ще не попросила повернути завдаток. Що сталося далі? В той же день ми зв'язалися з нашим партнером, складом, який відправляв шпалери, і оформили повернення. Склад оформляв обмін та повернення 9 днів і годував нас сьогодниками і завтраками так, що у покупця увірвався терпець. І Марина попросила кошти повернути назад. Чим все закінчилося? На 10-й день склад таки відправив шпалери, але ми готові були би їх прийняти, якби Марина від них відмовилася. Але покупець все-таки забрала шпалери, а ми розірвали відносини з безвідповідальним партнером. І ми винесли два життєвих уроки. Перший – не довіряти своєму досвіду, а все ж таки перевіряти. І другий – обирати правильних довірених партнерів. Ми розуміємо, що наші граблі не ваші і вдарили вони по лобі нам, а не вам. Але щиро бажаємо, щоб з вами не траплялись такі ситуації. Wallpaper – не ідеальний, зате перевірений та чесний магазин шпалер.